Дорогі во Христі, там, <clears throat> мене там питали, вчора десь писали мені, що значить духовне причастя. Я вже пояснював, що духовне причастя – це тих людей, які не мають можливість прийти до церкви, і вони духовно причащаються. Готують себе так, як до причастя, готують себе, ну, так, як до сповіді, так? Іспит совісти, молитва перед сповіддю, молитва перед святим причастям, все це відбувається, але причастя фізичного нема, але в молитві: Господи Боже, усі ласки, які Ти приготував для мене в цьому причастю, дай мені. Так же само, як і я після того, як запричащав вірних, жертвую своє причастя за вас. Я даю вам можливість духовно причаститися. Ви чуєте, як я кажу слова: Господи Боже, всі ласки, які Ти приготував для мене, я жертвую за своїх парафіян і за тих, що з'єднані з нами в молитві, тобто за вас. І за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Бо є дуже багато людей, що чогось хочуть, але не можуть, так? А є, що можуть, але не хочуть. Тому за те, щоб оце все я і хотів, і міг отримати духовне причастя. Тобто треба бути в стані освячуючої ласки. Стан освячуючої ласки – це є висповіданий той, хто прийняв святе причастя. Так що старайтеся бути досконалими, старайтеся бути святими і користайте при кожній нагоді бути з Богом. Чи це буде трансляція служби Божої, чи це буде проповідь якогось священника, наука про Слово Боже, слово про Слово Боже, так? Тому старайтеся уділяти Богові часу, бо ми за цілий свій час свого наземного життя, рахуйте, 1/3 свого життя ми повинні спати. Ще трохи маємо, 1/3 маємо молитися, так? І десь ми хочемо і віддихати, а десь треба якісь і дурниці робити. А на Бога часу нема. Так що старайтеся знаходити більше часу для Бога. Це стосується не тільки старих, але й молодих. І не тільки молодих, але й старших. Всіх це стосується. Так. <clears throat> Що?
Запитання, скажіть, а старенький на пенсії священник, що уже не служить службу Божу, то він є ще священником чи уже мирянин? Чи можуть монахи, священники відрікатися від свого благословенного Богопосвяченого стану? Відрікатися можна <clears throat> не тільки від священства, люди відрікаються від Бога. Так що, але зречення, є таке поняття, як зречення престолу. Так? От є, наприклад, <clears throat> блаженної пам'яті владика Любомир Гузар. Так? Він вже був погане мав здоров'я, вже не мав сили, і він не чекав, аж поки не умре там на престолі. Так? І він зрікся престолу, є такий порядок, воно так називається. Слово таке трохи страшне, бо то якби <laughs> відрікаєшся, то трохи страшно. А так, воно так виглядає. Ну, такий порядок, так? І це називається зречення від престолу. От, так що мається на увазі і так же само священники, і монахи. Ясне діло, що можна і зректися, і не зректися, це таке діло. Все в твоїх руках, ніхто нікого нічого не може заставити. Як людина не хоче, то не хоче. Так що такі речі можливі. Так, що тут ще нам пишуть? Отче Василю, дякую за допомогу розуміти Слово Боже. Отче, моя дитина далеко, далеко, племінник на фронті. Чи правильно я роблю? Я хрещу їх, кажу, благослови Господи їх найвищим благословенням Пречистої Діви. Чи правильно я роблю? Ну, я не знаю, що ви маєте на увазі, правильно чи неправильно. Я хрещу їх, кажу, благослови Господи. Ну, добре. Не бачу тут нічого такого, щоб я тут якогось. Ви ж не виконуєте якісь там священичі, так? Обряди. Так, ще тут що нам пишуть? Так, все вже тут немає. Це за померлих. Ага. За Артос я сказав. Так, все.
Я дякую щиро всім вам за спільну молитву, дякую щиро всім, дякую всім жертводавцям. І так же само дякую за всі ваші посилки, що присилаєте на ту підтримку. Молодці, дай вам Боже здоров'я і за свічки окопні, і за іншу допомогу, і за постільне, і за все, що ви присилаєте. Я вам дуже дякую. Спільну справу робимо. І два слова хочу вам сказати, щоб кожен із вас розумів, що іде війна. Наше завдання – бути у єдності. Нікого не слухайте, особливо ті речі, які нас роз'єднують, які шукають, хочуть в суспільстві зробити якісь ворожнечу, хто щось там щось виясняти. Нічого зараз ми не вияснимо, але кажу вам, Господь Бог ще не такі речі допускав, аж поки людина не покається. Тому кажу вам, не робіть ніякого лишнього шуму, шкоди, оцього інформаційного, оцього бруду, <clears throat> який тільки шкодить нашій державі. Думаємо про те, що нас об'єднує. Залежить не тільки від нашої держави, а від тих держав, які нам допомагають. І тому нас хочуть розсварити із нашими братами-поляками. Нас хочуть розсварити з іншими, щоб ми почали конфліктувати. Кажу вам, не треба цього. Моліться всі, хто мене слухає, хто мене дивиться, моліться за єдність, за смиренність. Іде боротьба добра і зла. Хто хотів, став на сторону зла, хто хотів, став на сторону добра. І той, хто стоїть проти добра, маєте час покаятися, маєте час навернутися. І кожен із нас, християнин, повинен таким людям допомагати. Допомагати. Допомагати стати на дорогу правди. Не доказуйте один одному нічого. Старайтеся доказати один одному, що ви його поважаєте, що ви його шануєте, а близьких своїх і тих людей, яких вам дорогі, що ви їх любите. Хватить доказувати ті речі, які нас роз'єднують, суперечать.
Знайдіть те, що нас об'єднує. Знайдіть те, що для одного і для другого буде важним і значущим. Бо <clears throat> не думайте, життя воно і коротке. Часом втратиш одну хвилину, яка може стати визначаючою у твоєму житті. Так що будьте мудрі, будьте мудрі і смиренні. Моліться за єдність, моліться за те, щоб весь цивілізований світ все-таки вирішив питання допомоги нам, нашим воїнам, допомоги, підтримки нашої економіки, бо ми зараз практично дуже залежні від того, наскільки нам будуть допомагати інші цивілізовані країни. Моліться, щоб Господь Бог почув, що ми, український народ, який усвідомив свої помилки, який платить свою ціну велику за свою свободу, який народ, який хоче стати лицем до Бога, народ, який вибрав собі Ісуса Христа за Спасителя, народ, який дійсно достойний жити у європейській цивілізованій сім'ї. Моліться за це. І не просто моліться, але ще й до цього чимось прикладайтеся. Своєю працею, своєю жертвою. <clears throat> Бо нема жертви, нема ласки. Яка жертва, така і ласка. Не забуваємо поставити лайк, дивимося, не забуваємо, не лінуємося тиснути пальчиком, поставити лайк, ібо по лайках вашим воздасться вам.